У серпні тисяча шістсот вісімдесятого року помер отаман Запорізького коша Іван Сірко. Очолити запоріжців випало Івану Стягайлу. Він поховав покійного гетьмана за християнським звичаєм у полі при коші. Саме Іван Стягайло на чолі січового товариства проводжав останню путь Івана Сірка. Новий отаман окреслив свою промосковську орієнтацію та присягнув на вірність цареві. Він вирішив жорсткими мірами навести лад на Січі та на запорізьких землях, де місцями хазяйнували ватаги козаків-розбійників, що нападали на купецькі каравани, гінців та послів. Але свій шлях на посаді отамана він розпочав з морського походу. Зібравши ескадру чайок, він рушив в Азовське море. Вже восьмого серпня козаки атакували великий турецький корабель, взяли його на абордаж та захопили чимало здобичі та офіцерів. Вивідавши в них військові плани, Іван Стягайло написав цареві листа з розвідувальною інформацією та відправив з ним у Москву полковника Щербину та писаря Биховця. Посланці почали ганьбити перед царськими чиновниками покійного Івана Сірка, звинувачуючи його у зраді. Цар московітів дуже зрадів з приводу того, якого вірного отамана на Січі він має. Він відправив до свого посла Бердяєва на Січ з платнею та усілякими припасами, і на Січовій раді той заявив, що всі до одного козаки мають присягнути на вірність московському цареві. Запорожці платню та дари прийняли, а ось присягати на вірність цареві відмовились. З великими зусиллями Івану Стягайлу все ж вдалося переконати козаків скласти присягу, але вона була нещирою. першого липня тисяча шістсот вісімдесят першого року між Московією та татарами був заключений так званий Бахчисарайський мир, згідно умов котрого степовикам дозволялося кочувати по обидва берега Дніпра. Козакам же, у свою чергу, дозволялось плавати по низям Дніпра задля риболовлі та заготовки солі. Та коли договір був направлений на погодження турецькому султану Мухаммаду четвертому, той викреслив з його умов усі козацькі привілеї. Ось тоді січовики зрозуміли, що двадцятирічний термін Бахчисарайського миру призведе їх до катастрофи. У вирі рішучої критики Іван Стягайло був відсторонений від клейнодів Кошового, а на його місце був поставлений Трохим Волошанин. Ось так стало зрозумілим, що вірити московітам ніколи не можна. Це предосторога для тих, хто сьогодні хоче повірити якимось домовленостям з Росією.